Виконуємо номер 257 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Студенти та викладачі Острозької академії протягом 19 діб безперервно читали твори з Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, прочитавши книжку 45 разів. Знайди значення виразу та дізнаєшся, скільки всього творів прочитали прихильники таланту видатного українця. Від числа 34 552 віднімаємо суму чисел 14 563 і 8739. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках додавання, друга віднімання. Виконуємо першу дію. 14 563 додати 8739. 3 додати 9 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 додати 3 – 9, да 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 7 – 12, да 1 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 8 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1, 1 додати 1 – 2. 23 302 – це результат першої дії. Друга дія. 34 552 відняти 23 302. 2 відняти 2 – 0, 5 відняти 0 – 5, 5 відняти 3 – 2, 4 відняти 3 – 1, 3 відняти 2 – 1. Вийшло 11 250. Отже, викладачі та студенти Острозької академії прочитали 11 250 творів Тараса Григоровича Шевченка.